За якими ознаками можна припустити, тобто це не обов'язково так, але припустити ми можемо, що ви живете на фальсифікованому типі. Навіть я би сказала, групи, за якими групами ознак. Перша група – це психологічні ознаки. Це певні внутрішні стани, які ви постійно проживаєте. Такі як відчуття безсенсовості, життєвого тупіка. Я ніби все, що я робив, роблю, воно не має сенсу, я не знаю, куди мені далі йти, що мені взагалі робити зі своїм життям. Я не знаю, що я хочу, я не чую себе. Да? Ніби життя йде повз, а я просто дивлюсь, да, і я ні на що не можу вплинути. Можливі навіть такі депресивні, апатичні стани. Це постійне внутрішнє відчуття себе не в своїй тарільці, ніби не на своєму місці, ніби живу чуже життя, да, ми дуже часто цю фразу зустрічаємо. Постійний внутрішній розрив між тим, як треба, і тим, як хочу. Якщо я вже знаю, що я хочу, але оце треба мене постійно в інший бік кудись зарулює. Да? Це вигорання часті. Це ще одна група ознак, це такі фізичні ознаки. Це швидка втома, <laughs> яка, в принципі, і веде, да, в тому числі до вигорання. Це психосоматичні різні прояви, там, і не тільки головні болі і мігрені, це будь-які можуть бути, будь-яка психосоматика. Проблеми з вагою також. І як в один бік, да, як у бік набору ваги такого незрозумілого, так і в бік, навпаки, анорексії. Таким чином тіло намагається от прокричати, да, сказати, що час звернути увагу на свій внутрішній світ. Ну, і третє, це, звісно ж, результати і досягнення в житті. Вони або даються дуже важко, так, кров'ю і потом, при цьому не приносять задоволення, або це задоволення, воно дуже таке короткочасне, або ці досягнення, вони надто малі порівняно з тим, що в них вкладено, да, з тими зусиллями, що ви вклали. Якщо ви помітили у себе один або декілька з цих симптомів, це може свідчити про фальсифікацію. І визначення власного психотипу може стати оцим ключиком, який відімкне двері до справжньої своєї суті, до справжнього себе. Відповідно, до нових поглядів на себе, на життя і